Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Розчищення доріг, пункти незламності, звернення на швидку, робота терцентру у негоду.
Перший сніг як впав, то було складно трохи. А зараз нормально.
Наскільки в дитсадках та школах Луцької громади зросла вартість харчування?
Якби я платила за харчування за двох дітей у садку і школі, плюс за групи продовженого дня, і, звісно, у нас є ще декілька гуртків, то, звісно, я б відчувала це.
Вчителі-пенсіонери зі Смідина збирають місцеві діалектизми, слова, які використовують у цій місцевості.
Пензель – це щітка для підбілювання.
У Луцькому районі станом на восьме січня діє сто двадцять п'ять пунктів незламності, розповів Суспільному інспектор відділу Луцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Іван Головачук. Каже, на базі пожежних підрозділів цілодобово працює десять стаціонарних таких пунктів. На цих кадрах один із них у Луцьку. Підзарядити телефон, випити гарячого чаю і зігрітися тут можуть до сотні людей. На момент знімання відвідувачів не було. Рятувальник пояснює, як шукати пункти незламності.
Ви можете застосувати застосунок «Дія», там є інтерактивна карта, яка прокладе вам маршрут до найближчого пункту незламності.
Волинські рятувальники готові використовувати за потреби й п'ять мобільних пунктів обігріву. Два із них поки що розташовані на базі пожежних підрозділів відомства. Тут є альтернативні джерела електроенергії, запас їжі та ліків, технічна вода, сказав Іван Головачук.
За рішенням регіональної комісії Т П Т Н С або за рішенням відповідних керівників ці намети можуть бути передислоковані в місце, де їхня, скажімо, функція буде найбільш важлива.
Завідувач оперативної диспетчерської служби Центру екстреної меддопомоги Станіслав Лінік телефоном розказав, за останні кілька тижнів до медиків швидкої зверталися люди із обмороженням рук і ніг.
З листопада місяця, коли перший сніг був, тоді до нас надходили випадки про переохолодження та відмороження. Ми даних пацієнтів госпіталізовували в лікувальні заклади. Проте за останню добу, сьоме число, звернень про переохолодження та обмороження звернень не було.
У модульному будинку для людей без місця проживання, який розташований на території Луцького терцентру, є дві кімнати – для чоловіків і жінок. У холодну пору в кожній з них є жителі, розповіла Суспільному директорка Галина Шатецька.
В нашому територіальному центрі модульний будинок для осіб без постійного місця проживання функціонує вже з листопада місяця.
За цей час звернулися десять осіб, на сьогодні перебуває сім чоловік. Вони забезпечуються і сухпайками на ніч, вдень вони повноцінно харчуються.
На час знімання у жіночій кімнаті було порожньо, у чоловічій – троє людей.
Тут дуже тепло і дуже хорошо відносяться.
Модульний будинок функціонує цілодобово, розповіла директорка терцентру Галина Шатецька. Синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Надія Голя розповіла про погоду найближчими днями.
Ця ніч у нас буде така, можна сказати, саме холодна порівняно з минулою і наступною. Очікуємо по області від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу і без опадів. На завтрашній день теж без опадів. Надалі там на десяте число ще утримається така погода без істотних опадів, але вже буде температура трошки підвищуватись.
Надія Голя каже, одинадцятого січня синоптики передбачають температуру повітря в день до мінус чотирьох градусів за Цельсієм, сніжитиме. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку комунальники чистять від заметів другорядні дороги. Магістральні вже розчистили, розповів директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. До виїзду на свою зміну готується водій Михайло Чміль.
Працюємо сутки через сутки в зв'язку з такою погодною умовами. Місто розбите на чотири графіки. Ця машина йде на перший участок. Цукровий завод, Львівська, Володимирська, оце все.
Дороги зараз розчищені, зараз, і бачу, ще розчищаються, вже добре.
Чи посипані, чи слизько на дорогах?
Більш посипані, але і слизько.
Перший сніг як впав, то було складно трохи. А зараз нормально.
Я бачу, три машини підряд їхало і чисто.
Снігу випало орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів, розповів директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк.
Працювала техніка, вона працює постійно. Фактично березмінка тримає буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб техніка могла заправитися, ну, засипати суміш.
У бюджеті з минулого року на розчищення вулиць обласного центру від снігу залишилося два мільйони гривень, розповів директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк.
На сьогоднішній день працюємо по зонах гальмування, там де є лід, і підбиваємо також сніг, який розноситься на проїжджу частину. Плануємо зараз приймати участь в тендері близько десяти мільйонів до кінця цього року.
Нагадаємо, масштабна Д Т П за участі десяти автомобілів та одного маршрутного таксі сталася на мосту на вулиці Рівненській у Луцьку шостого січня, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бозулук. Тоді троє людей отримали травми.
Були доставлені пацієнти з Д Т П. Вони оглянуті на відділення фахівцями, госпіталізовані у відділення нейрохірургії. Їм надається допомога. Стан їх стабільний.
Упродовж вихідних, які минули, патрульні Луцька шістнадцять разів виїжджали на повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди. В попередні ж вихідні наші поліцейські опрацювали лише три такі повідомлення. Нині патрульними з відділу безпеки дорожнього руху вживаються заходи щодо притягнення до Адміністративної відповідальності осіб, відповідальних за утримання вулично-шляхової мережі.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
В дитсадках та школах Луцької громади зросла вартість харчування, розповів керівник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Пшеничну кашу, омлет, тушковану капусту та компот сьогодні готує на сніданок кухарка дошкільного закладу номер сорок Ольга Бідзюра.
В нас немає молочних каш. Збільшили м'ясо, риби і овочів стало більше.
Наталія Кликоцюк – мама двох дітей. Говорить, її син-школяр та донька, яка відвідує дитсадок, харчуються безплатно, бо їхній тато в лавах зе ес у нині захищає Україну.
Ми відносимося до пільгової категорії, але у школі на групі продовженого дня для старшого сина ми оплачуємо харчування, і воно від цього року зросло на десять гривень, нині воно коштує сорок п'ять гривень.
Від початку року вартість харчування для дошкільнят зросла на п'ять гривень, розповідає завідувачка закладу дошкільної освіти номер сорок Ольга Швардовська.
Зараз вона становить для дітей до чотирьох років сорок п'ять гривень на день, для дітей від чотирьох років до випуску п'ятдесят п'ять гривень на день. Держава компенсує батькам тридцять відсотків оплати.
Картопля, котлета або тефтеля. Дуже смачно.
Загалом порція вартує тридцять п'ять гривень. Це входить картопля або гречка, або ще якась крупа, тівтеля, або котлета з салатик якийсь і чай.
Комбінат шкільного і студентського харчування харчує двадцять сім шкіл громади. Надаємо кейтеринг по школах.
Здорожчання харчування у школах та дитсадках громади керівник департаменту освіти Віталій Бондар пояснює так.
Переглянуто було ціну у зв'язку з рівнем індексу інфляції. У нас часті перевірки Держпродспоживслужби щодо вмісту калорійності, щодо саме продуктів харчування, які ми подаємо на стіл нашим дітям. З першого січня в нас росте мінімальна заробітна плата. Тому було переглянуто ціну в районі десяти-двадцяти процентів, в залежності від віку дітей, щодо харчування. В закладах дошкільної освіти на десять процентів. Ця сума залежить від порції.
Зі слів Віталія Бондаря, усього у школах Луцької тергромади навчається тридцять дві тисячі учнів, дошкільнят – майже десять тисяч. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Людмила та Володимир – вчителі на пенсії. Впродовж кількох років у своєму селі вони збирають та записують місцеві діалектизми.
Якщо я його чую, я його прийшла, записала.
Ми плануємо випустити брошурку, а можливо і книжку, якщо вдасться нам це все класифікувати правильно.
Місцевої говірки, кажуть освітяни, назбирали вже з пів тисячі слів і пошуки продовжують.
Прензель – це щітка для підбілювання, а прензелювати – о, прензелює, тобто йде.
А ще Володимир занотував півсотні назв урочищ, місцевий поділ села на частини.
Лисуха, Стригло, Калина, Коловерби, Штани, Матвіївка,
Нотує чоловік і прізвиська, які місцеві дають один одному.
Троянда, Теребениха, Е, Дідьочко, чипель, читанка, ціла родина, вони бакайчики.
Майте, відомо, бигма і бодайчині. <laughs> Майте – це, мабуть, відомо, ніби, ну, ти там знаєш.
Майте.
Напевно.
Відомо.
Ну, то, точно так. Це важливо, бо це має вплітатися і плекатися, і передаватися.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.